Добрий день. Сьогодні у нас вже двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Тут посіяний ячмінь Луран. Пізновато, але так, дуже швидкий розвиток фаз і дощі нам не давали спрацювати. Та й бур'яна по факту не дуже було. Тільки там на краю, де зріжений, треба пройти, то накриваємо усе. Бо в мене таке було, немає, а потім десь щось. Така маса, звісно. То ми його даємо. Даємо зазвичай обичним гранстаром. Добавляю тебуконазол як фунгіцид. І що бачимо по фазі? Ось. Уже починає вискакувати колосок. Тобто при такій швидкості е- старту ячменю, я вважаю, що вже в мене в перших числах, ну думаю, може десь п'ятого травня тут уже буде, тут буде матися колосок. А якщо все буде гарно, то десь в середині травня буде цвітіння. Так і повинно бути. У нас зазвичай цвітіння пшениці зазвичай починалося середні такі дані першого червня. Ячмінь повинен десь на дві неділі стартувати раніше. Ну а далі буде видно. Тобто гербіцид тут я вже більш вносити не буду, це точно. От. Ну а разок зробимо підживу, це однозначно, може два рази підживимо. Дякую за увагу.